3D. Є так, дивіться. Зараз показую, що це таке. Оці всі зарядні або як їх називають правильно. Правильно називають штука в прикурювач, всувачка отуди, в машину отуди і так далі. Дивіться, є автомобільні зарядні пристрої, є мережеві зарядні пристрої. Чим вони відрізняються? Мережеві зарядні пристрої. Це ось, пожалуйста: мережевий зарядний пристрій для телефона. Називається він, знаєте, як саме скорочено? МЗП мережевий зарядний пристрій. МЗПшка. Так їх і обзивають. А це автомобільні зарядні пристрої. АЗП. Автомобільні зарядні пристрої. І все. І ну тут не треба нічого запам'ятати. Вони тільки є з поддержкою швидкої зарядки. Я без без поддержки зарядки. Ті, що без поддержки, це оце, оце і оце. Ось тут кстати, циферблат показано вольтаж акумулятора показує. Це багато кому нравиться. Але вони не підтримують швидку зарядку. Вони заряджають потихеньку ваш телефон. Е, ну, грубо говоря, це півтора-два часа. Зарядка поняли, це обична зарядка. Да? Тіпа, оці зарядні піддержують там, де написано QALCOM 3.0. Бачите, написано, це вони підтримують ось, ось, раз, і ось два. і ось. 3 3.0. Це означає, що вони підтримують швидкісну зарядку версії 3.0. тобто Вольтаж піднімається до 12 вольтів, і телефон заряджається приблизно за 40 хвилин повністю. А за 30 хвилин на 80% розганяється. Тобто, це коли ти спішиш, треба тобі побиточку, телефон підзаряджати, береш оці. Якщо ти в машині, в принципі, нікуди не спішиш, можеш сміло брати отакий, лучше всього, звісно, з вольтметром брати на два USB-вихода. Не буде швидкісної зарядки, буде просто 5 вольт 2 А. А зате довше буде жити акумулятор телефона і, і нікуди не спішиш, заряджаєш потрошку. Все. І ефемодульотор. А, fm модулятор fm модулятор це фішечки, ось раз і два. fm модулятор це теж штука в прикурювачах, ми її називаємо. Да? Вона коли використовується, вона використовується тоді, коли твоя стара магнітола не піддержує флешки. Флешки і блютуз не підтримує. Є старі магнітоли, вони хороші. Звук хороший, але вони на дисках зроблені. Оті. І люди їх не міняють. Що тоді робить? Тоді береш оцей э, fm модулятор дай розпакую. Береш FM-модулятор. Тут пульт до нього йде так, так далі. І ось ідуть флешки тут. Флешки, флешки авукс ідуть, і флешки мікросіді йдуть. Значить, всуваєш його в прикурювач. Він тут виставляється FM, волна, він перенастраюється на волну FM. настроїв тут 87 FM, наприклад. І цей. І вставив сюди флешку. Він проігрує флешку та mp 3 плеєр і транслює цю музику по fm діапазону, який ти вибрав. А на магнітолі ти накручуєш оцей fm 87, і він лове сигнал от до цього, як от станції FM. Магнітола думає, що це радіостанція, а тут плеєр, який просто читає флешку і передає би сигнал через fm волну. Поняли? Тобто mm. оце як радіостанція в тебе в прикурювачу в машині, яка транслює старій магнітолі із флешки музику. І так само з блютуза теже. То є, ти по телефону по блютузу під'єднався до цієї коробочки. Вона тут розшифровує сигнал твоєї музики і передає по fm волні в магнітолі все.